А, всім привіт! Оскільки у мене дуже великий оборот ламп, виходить багато підсилювачів і треба лампи для поверампів, для преампів, то я продовжую свої експерименти з лампами з Aliexpress. І сьогодні у мене в руках п'ятдесят вісім вісімдесят один, має бути підібрана пара від іншого постачальника, хто не бачив попередню пару та які у неї недоліки. Шаньянг, це, здається, лампи були. То велком подивитись попереднє відео, а сьогодні п'ятдесят вісім вісімдесят один від PSVane мають бути. Я ще не розпакав, не розпаковував, тож давайте подивимося, що всередині. Поставимо в підсилювач, побачимо, як вони працюють, чи більш-менш підібрана пара, чи ні, і як вони звучать, головне. Поїхали! Ну що ж, подивимося, що там всередині, як все запаковано і чи взагалі там є лампи. Ну що ж, як ви можете побачити, до пакування нарікань ніяких бути не може, оскільки шар, що захищає лампи від пошкоджень, ну, досить і досить великий, і я думаю, якщо вони навіть впадуть десь по дорозі, чи перевізник буде неакуратно їх вести, нічого з ними статись не повинно. Приїхали, все, здається, ціле, лампи на місці і без жодних пошкоджень, які можна було б побачити.
Так, напруга чотириста два, чотириста два, чотириста три, чотириста три. Вирівнялась. Мінус сорок шість, тридцять два, тридцять один з половиною, тридцять п'ять і сім, тридцять сім і сім, тридцять шість, тридцять сім і вісім, Плюс шістдесят два, тридцять вісім, тридцять сім і дев'ять. Напруга на сітках чотириста. Калькулятор чотириста при чотириста вольтах для шістдесяти п'яти має бути десь сорок один. У нас, у нас виходить тут тридцять дев'ять і тридцять сім. Тобто лампи працюють, тут мінус сорок п'ять, і лампи працюють на шістдесят десь три відсотки. Ну, тобто нормально для сучасних ламп. Та ще й коли ми кажемо про high gain, це буде нормальна штука, нормальна ситуація. Поживуть трошки довше. Я не бачу, с-, можна розігнати до сімдесяти відсотків, але тоді по всьому преампу падуть трошки напруги. І, в принципі, це нічого страшного, але якщо шістдесят три — шістдесят п'ять відсотків від максимальної, е, розсіювальної потужності ламп, це більш-менш ок. Я допустив помилку, там має бути не двадцять п'ять ват, а двадцять три вати, але це не критично, оскільки якщо все одно там лампа використовується на шістдесят два відсотки на двадцять п'ять ват, то це буде на шістдесят п'ять десь відсотків чи шістдесят шість з двадцятитрьох ватною лампою. Тож послухаємо, як воно все звучить, просто через мікрофон камери, без заморочок, щоб перевірити, чи є артефакти, чи немає.
Особисто я не чую жодних проблем в звуці, жодних нарікань не можу зараз сказати, як і з іншими лампами з Aliexpress, що працюють вже декілька місяців. Але подивимось, як вони будуть працювати в подальшому, тож е, через певний час, можливо, буде апдейт.